Сучасні науковці-атеїсти зайняли місце Творця. Вони наголошують, що будуть самі вирішувати, у що людям вірити, що їсти, у що вдягатися, як виховувати дітей та яку політику вести. Правда в тому, що віруючих людей більше 95% світу. Давайте перестанемо називати достовірним фактом теорію, яка суперечить науці. Ісус Христос помер на хресті, щоб заплатити за ваші гріхи. Його смерть платить за ваші гріхи. І тепер ви можете прийняти Його благодать і жити за нею. Ми заслуговуємо вічної загибелі, але Бог хоче дати нам вічне життя. Помолимося разом. Господи, я знаю, що я грішна людина. Я вірю, що Ти помер за мене на хресті. Пробач мені. Я приймаю Тебе як мого Спасителя. Увійди в моє серце. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А тепер напишіть нам, щоб мати спілкування та зберегти цю благодать Божу. І бережи вас Бог.